Зараз питання війни, питання територіальної цілісності України, питання незалежності української держави — це є найголовне питання і єдине питання, в якому і в цьому питанні є і повернення Криму, звільнення Криму. І зараз нам потрібно всі наші зусилля спрямовувати на те, щоб, ну, Російська Федерація, яка зараз веде дуже складну гру зі всім світом, з одного боку, вона нарощує свою агресію і експансію і на території України. Зараз вона зазіхає на територіальні води Фінляндії, Литви в Балтійському морі. Одночасно сьогодні почалися навчання масштабні в Південному військовому округі, а це схід і південь нашої країни. Вони почали навчання з тактичної ядерної зброї, тобто йде розширення експансії, йде залякування світу для того, щоб змусити світ піти на переговори з Росією і залишитися Росії на тих територіях, які вона окупувала. І тому наше завдання сьогодні, ви мене просто запитали Крим, але я тут вирішив, що така відповідь буде максимально і правильною, і чесною. Сьогодні питання Криму – це питання української держави, збереження її цілісності і суверенності.